Майже середина серпня – час активної підготовки до початку навчального року. Зазвичай у цю пору батьки школярів та студентів змітають з поличок канцелярських відділів усе необхідне для навчання приладдя. Ми поцікавились, скільки сьогодні коштує зібрати дитину до школи. Як зазначають продавці, ціни не істотно змінились у порівнянні з минулим роком.
Не сильно змінились ціни з попереднім роком. В принципі, пенали можуть бути від двадцяти гривень і вище, дивлячись, якого ви хочете формату. Ручки плюс-мінус залишились на тому самому рівні. Зошити також. Папки для зошитів стартують від тридцяти і вище. Все залежить від дизайну, від ваших вподобань. А найбільше зараз купують саме необхідне, зошити, ручки. Таке, що батьки знають, що воно точно потрібно, тому що деякі школи ще не дали списки, ще уточнюють, так само книжки, атласи, ну, все як завжди.
Асортимент у магазинах представлений доволі широко і розрахований на товщину батьківського гаманця.
Альбоми для малювання, допустимо, на дванадцять аркушів простіших виробників коштує двадцять гривень, а кращої якості Кайт, Єс, там перше вересня, то по дорожчій ціні. Потім фломастери теж. Ми користуємося тільки фірмою Марко. У нас, от дивіться,
То яка ціна пластиліну?
пластиліну ціна п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят дев'ять. Чим більше кольорів, там дорожче. Зібрати до школи, щоб з боксом, з усім, то десь, якщо з простішим рюкзаком, то дві тисячі, а з дорожчим, то більше.
Окрім канцелярки, для школярика також необхідно подбати про рюкзак. Проаналізувавши ціни в магазині, на ринку та інтернеті, визначаємо, що його вартість стартує від п'ятисот гривень. Але фахівці радять звернути увагу на наявність ортопедичної стінки, особливо якщо ви купуєте рюкзак для першокласника. Такі рюкзаки обійдуться батькам в понад тисячу гривень. Щодо одягу, то тут також кожен визначає за власним смаком та рівнем платоспроможності.
Спортивний костюм, рігланчики, юпочка, вишиванка, десь тисячі п'ять-шість.
То п'ять тисяч – це так, спортивний костюм, рюкзак і взуття.
Розраховуєте ще канцелярію?
Думаю, не менше, ніж п'ятсот-шістсот гривень. Того, що і то дивлячись, що кому треба. Якщо щось залишилось, то добре, якщо нічого нема, то це вели-, крупненьку суму обходиться.
Зібрати дитину зараз дуже дорого, треба канцеляр, ну, канцелярка то що ще одне, а вдітися, що дуже. Зараз вещі то саме коштують, що на дорослого. Навіть ті носочки, трусики і так далі. А канцелярка я взагалі мовчу. Це хто по можливості може навіть по інтернету заказувати.
ВІДА порахувала середню ціну кошика школяра, та ось що в неї вийшло.
Ось таку орієнтовну суму витратять батьки зі свого гаманця, і дитина до школи готова. Головне, щоб цей навчальний рік став спокійним та мирним.